Друзі, привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі YogaGlow. Мене звуть Олександра. І сьогодні ми виконаємо з вами практику, яка допоможе вам боротися з кріпатурою. Також цю практику ви можете виконувати одразу після силових тренувань, або ж ви можете виконувати цю практику на наступний ранок після силових тренувань. Ця практика допоможе полегшити вам біль у м'язах, і також ця практика підійде для тих, хто виконував тяжку фізичну роботу, втомився і хоче трішки розслабитись. І для початку давайте трішки з вами налаштуємось на практику. Прикрийте очі, одну руку покладіть на грудну клітку, іншу руку покладіть на живіт, прикрийте очі і зробіть повний глибокий вдих в грудну клітку і в живіт. Видих довший за вдих.
Намагайтесь розслаблятися. Знову вдих і в грудну клітку, і в живіт. Видих довший за вдих. Вдих в грудну клітку і в живіт. Видих довший за вдих. Відкриваємо очі і починаємо робити кругові оберти головою в одну сторону. Сильно голову не заводьте назад. Обертайте голову повільно і відчувайте, як працюють всі м'язи. І в іншу сторону. Знову ж таки, рухаємось повільно, спокійно. І відчувайте, як розтягуються м'язи шиї то з однієї сторони, то з іншої. Добре, і повернулися в центр. Зараз робимо вдих, грудну клітку розкриваємо вперед, подаємо корпус трішки вперед і голову піднімаємо вгору. Тім'ячком тягнемося більше вгору і підборіддя також трішки виносимо вперед. Видих, підборіддям тягнемося до грудної клітки, скругляємо максимально спину. Вдих вперед, розкрили грудну клітку, потягнулися. Видих, скруглили спину. Продовжуємо вдих. Відчуйте, як розкривається грудна клітка. Якщо у вас боліли м'язи спини, відчуйте, як зараз вони трішки пропрацьовуються м'яко. Видих, скруглили спину. Знову вдих, видих, вдих, Видих, вдих і видих. Переходимо з вами на четвереньки. І тут давайте робимо вдих, на видиху відштовхуємося вгору, таз піднімаємо вгору і переходимо в позицію собака мордою вниз. Згинаємо праве коліно, робимо вдих і видих. І змінюємо, згинаємо ліве коліно. І знову вдих, видих, м'яко розтягуємо сідниці і спину. Знову вдих, праве коліно зігнули, видих. І змінюємо, згибаємо ліве коліно, вдих, видих. Опускаємо ліву стопу на підлогу, робимо вдих, праву ногу підіймаємо вгору, згинаємо його в коліні і повертаємо, розкриваємо коліно вгору. Тягнемо правий бік, тримаємо баланс, дихаємо вдих, видих. Робимо вдих, праву ногу виносимо до правої долоні, ліве коліно опускаємо на підлогу. І розтягуємо трішки наші стегна. Дихаємо повільний вдих, повільний видих. Намагайтесь розслаблятися, розслабляти м'язи. Це може бути непросто, але поступово, поступово з кожним видихом намагайтесь відпускати контроль. Ще вдих і видих. Робимо вдих, повертаємось собаку мордою вниз. Знову вдих, видих. Вдих, ліву ногу підіймаємо вгору. Видих, згинаємо її в коліні і розвертаємо коліно догори. Тягнемо лівий бік, тримаємо баланс. Робимо вдих, на видиху ліву ногу виносимо до лівої долоні. Знову ж таки, трішечки тягнемо стегна, спина залишається в нас рівною і дихаємо. Повільно, глибоко, спокійно. Намагайтесь відчувати своє тіло, намагайтесь давати йому більше свободи, розслабляйте м'язи. Ще вдих, видих.
Вдих, видих. Робимо вдих і переходимо в собаку мордою вниз. Видих. Тут робимо вдих, на видиху опускаємо коліно на підлогу і, перекрещуючи ногу, переходимо вперед. Ноги трішечки зігнуті перед собою, підіймаємо, відриваємо їх від підлоги і легенька-легенька позиція навасани, для того, щоб трішки активізувати м'язи кору, для того, щоб їх теж пропрацювати. Ще дихаємо. Вдих, видих, вдих і видих. Випрямляємо ноги, робимо вдих, руки піднімаємо через сторони. І тут нахил до ніг, але коліна трішки зігніть для того, щоб не дуже сильно і різко розтягувати задню поверхню стегна. І так, ноги у нас зігнуті в коліні, ми фіксуємося руками за стопи, живіт поклали на стегна, ребра також поклали на стегна. І тут опускаємо голову і відпочиваємо. Повільний вдих, повільний видих. Намагайтесь повністю розслаблятися. Я зараз не опускаю повністю голову для того, щоб не дуже голосно розмовляти в мікрофон. Ви повністю розслабляєтеся, повністю відпускайте напругу всю в тілі. Сповільнюйте дихання. Якщо хочете, слідкуйте за своїми відчуттями, якщо хочете, можете потрішечку відкривати ноги вперед, на кожному видиху поглиблювати нахил вперед. Але не потрібно змушувати себе йти в максимальну складку. Спостерігайте за відчуттями в тілі, і якщо все добре, якщо тіло просить цього, можете потрішки випрямляти ноги і поглиблювати складку. Робимо вдих, піднімаємося вгору, ноги згинаємо в коліні, сядьте трішки по центру і, притримуючись за коліна, перекочуємося на спину. Робимо вдих, піднімаємося вгору, видих, перекотилися на спину, вдих, вгору, видих, вниз, ще вдих, вгорі, видих, внизу. Залишаємося лежати на спині і трішки похитаємось зі сторони в сторону, для того, щоб ще більше розслабити поперек.
І робимо вдих по центру, на видиху обидві ноги ближче підсуваємо, притискаємо до себе. Тут ми також м'яко розтягуємо сідниці і дихаємо. Повільний глибокий вдих, видих. Знову вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо ліве, ліве, е, ліву стопу на підлогу, праву стопу фіксуємо на лівому коліні, розвертаємо стегно в сторону. І робимо вдих, фіксуємось за ліве стегно. На видиху трішки легенько-легенько підтягуємо ліве стегно до себе. Знову ж таки, слідкуйте за своїми відчуттями, йдіть до того моменту, моменту, куди пускає вас тіло зараз. Не потрібно зараз змушувати себе йти далі. Тягнемося легенько і не змушуючи тіло, не знушаючи, не знущаючись над ним. Добре, робимо вдих, відпускаємо асану, видих. Вдих, ліву стопу фіксуємо на правому коліні і розвертаємо стегно в сторону, видих. Вдих, фіксуємося за праве стегно, видих, легенько, потрішечку, потрішечку підтягуємо його до себе. Ще кілька секунд залишаємось в цій асані, намагайтесь відпускати напругу в тілі, намагайтесь відпускати зажими в м'язах, розслабляти їх. І знову вдих, відпускаємо асану. Знову обидві ноги підтягнули до себе і можна трішки похитатися зі сторони в сторону. Робимо вдих, ліву ногу опускаємо на підлогу, лівою долонею фіксуємося за праве коліно, праву руку виставляємо в сторону і легенька скрутка вліво, погляд направлений на праву долоню. Знову ж таки, йдіть в ту амплітуду скрутки, куди дозволяє зараз йти тіло. Лопатки не відривайте від підлоги і дихайте повільно. Намагайтесь трішки сповільнювати дихання. І видих робіть довше за вдих.
Знову вдих, повернулись в центр. Обидві ноги підтягнули до себе. Знову трішки похитали зі сторони в сторону. І зараз робимо вдих. Праву ногу опускаємо на підлогу, правою долонею фіксуємо за ліве коліно. І легенька скрутка вправо. Погляд направлений на ліву долоню. Йдемо в ту амплітуду, коли дозволяє, куди дозволяє тіло. І лопатки не відриваємо від підлоги. На кожному видиху намагайтесь ще більше розслаблятися. Намагайтесь відчувати роботу свого тіла і спостерігайте за ним. Добре, вдих, повертаємось в центр і, притримуючись за коліна, перекочимось в позицію сидячи. Давайте ще трішечки наостанок попрацюємо з плечовим поясом. Робимо вдих, праву руку заносимо назад, ліву також за спину вниз і фіксуємо замок за спиною. Дихаємо повільний глибокий вдих, видих, вдих, видих. І змінюємо. Зараз ліва рука йде через гору, права через низ. Знову зафіксували замок і дихаємо два цикли дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Відпускаємо асану, робимо вдих, обидві руки піднімаємо через сторону. Видих, намасте перед грудьми, перед собою. Прикриваємо очі. І зараз, будь ласка, зверніть увагу на свої м'язи, зверніть увагу на своє тіло. Відчуйте опору у вигляді стегон. І зробіть повний глибокий вдих. І на видиху відпустіть всю, всю напругу, яка скопичилась за весь цей день. Знову вдих через ніс, видих через рот. Подякуйте собі за цей момент турботи про себе і з любов'ю відкривайте очі спочатку до себе. Я також дякую вам за цю практику. Не забувайте підписуватись на мій канал. Я буду і надалі ділитися корисними практиками з вами. А також, якщо вам цікаво більш е, глибоко зануритись в йогу, переходьте на мою інстаграм-сторінку, посилання я залишаю під відео.